<laughs> Диви. <laughs> Є, це воно. У, є. Я б зараз заматюкався. Щось блиснуло, тако покажу. Отакого.
Це була вода.
А ну.
Ниряй.
Опа, опа, о. Дивіться, що в мене вискочило. І як вам? Зараз папа підтягнеться, он папа йде. Зараз підтягнеться і будемо дивитися.
Йолки-палки. Це що?
Може бути?
Ну, похоже щось. Давай будемо надіятись.
<laughs> Диви. Шикардосик.
Опа, є проби.
Є?
Да, диви. Вона якась монетка ось,
Угу.
Ну, не тільки.
Ну, хорош, хорош. Вітайте мене. <laughs> Друзі, дивіться, яка яма. Погана була яма. І сигнал. Сигнал. І дивіться, що мені вискочило. Ви це бачите, як і я? Бачите? Воно не воно. Йолки-палки, прикиньте, якщо це воно. <laughs> Є, це воно, бля. Ой. Проби є? Проби. Мене цікавлять зараз проби. Є проби, є проби, друзі, є проби. Бачите, є проби. Хорош, хорош. Я вже задоволений. Ух, йолки-палки. Недаремно ми сюди переїхали. Правда? Фух. За вихідні два рижика це жирно, правда? Довольна, довольна либа. Вгадайте чого? Вгадайте чого? От того в мене в жмені є щось блиснуло, тако покажу. Отакого. Приближаємо. І. Єсть! Єсть! Да, не хочу голосно кричати, бо на пляжі людей багато. Так, де проби? Проби, нам треба проби. Є. Ні, чи то не проби, то не проби. Проби з цієї сторони. Опа. Да, саме то, саме то, саме то.
Тако щось затрусилось, бо я спочатку подумав, що то зовсім друге. Дивіться. І дивіться. І тяжке. І тяжке. Йолки-палки, та ну, я щось не вірю, що це може бути воно. Але все одно дома треба перепровірити. Йолки-палки. Ну важке, дійсно важке. Тобто, якщо б це був, наприклад, бронза, я б поняв, що це бронза, ну кусок проволоки, а це важкий кусок проволоки. Папа зараз буде в шоці. Ну я, наприклад, в шоці. І біжу до папи, папа гукає. Не знаю чого. Зараз будемо знати, прибіжимо. Опа, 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 опа. Опа, опа, опа. Дивився, проба є? Виглядає як воно. Йолки-палки. Йолки-палки. Так. Є проба. Ха-ха-ха. Є проби. Ну що тебе з відкриттям сезону, йолки-палки. Що й таке тяжкеньке, попробуй.
Ну, більше грама, мабуть, правда?
Більше. Хорош, хорош.
Тільки щоб це була вона.
А ну.
Реально.
Та ну.
Бля, вона.
А ну.
Вона, вона.
Не трогайте своїми руками немитими. Вона?
Ні.
Ні?
Ні.
Не бреши, є золотішка, дрянь.
<laughs> Та йолки-палки.
Останній сигнал.
Не, я не знаю, чи це воно.
Диви, бля.
А ну, почисти, подивися, чи є проби на цьому.
Тихо, бо
Є проба.
Є?
камінчика видмухаєш.
Да. Хорош.
<laughs>
Сидіть тому це, 2 часа сиділи на цьому.
Чого два?
А скільки?
Блін.
А, дрянь, хороший пляж.
Ну що?
Є проба, є.
Вітаю, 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 вітаю.
А, ти шо, ти шо? Самий лучший пляж оцей.
Ну, і що? У, є! Я б зараз заматюкався. Та ну, серйозно? Та ну.
Є?
Ну, не знаю, но дуже виглядає на то.
Ну, виглядає, да, чи є.
Щось я не бачу. Та по вазі як воно, на колір як воно. Проб не бачу щось.
Воно може бути сучасне і на принтері набита проба.
Щось не бачу. Ну, по вазі як воно.
А ну да я.
Воно?
Ну да.
Йолки-палка, це сьогодні вихід.
Та чого ж є ось теж проба, чи ні?
А може бути, що це є?
Оце.
Да, є проба, це щось я не побачив її.
Тут дивитись треба.
Це вона щось погано набита. Ну, приближаю. Вон, бачите, якась. Але вона якась не дуже проба. Так, фокусуйся. Та йолки-палка, це вихід. Ну що, я тебе теж вітаю.
Дякую.
Дрянь, не знаю.
Не знаю, ну по кольору як ніби. Да?
Ну дуже похоже, правда?
Та трындец похоже, ну.
Да, ну я попробую на вес.
Та ну,
Ні, вес є, вес є. А на счет проб. Це може старе якесь. Воно дуже, воно дуже похоже.
Так. Та й да.
та трындец похоже.
Це що в тебе день народження, ти типа такий крутий?
Це не, ну, не варіант, що це воно. Треба йти провіряти.
З кого там сьогодні морожено?
Та я ж не впевнений в цьому.
Так ми впевнені.
Та що ви впевнені?
А ну понюхай, чим пахне. Чуєш морожено це, да?
Так, викопав. Щось дуже красиво, звісно, хочу посняти. Воно чи ні? Ну, дуже похоже. Воно, проба є. Не бачу. Але проба є. Да.
Обручалка. Маленьке. Клас. Це вже недаром з'їздив. І не глибоко. І пляж радишком, але не на пляжі. 10 метрів від пляжа. О. Так, копаю я на другий день. І дивіться, щось випало мені, бачите? Щось дуже похоже воно на щось похоже. Ну це не алюміній крашений, не корок. Має вагу. На що воно, не знаю. Но дуже похоже. О. І жовте таке, як золото. Ну, провіримо вдома, побачимо. Провіряю ту саму ямку пінпоінтером. І дивіться, ще кусочок такого самого випало. Ну не пробка нічого, це не похоже на пробку, воно твердіше. Такого його гнути, воно твердіше. І дуже б жовте таке. Дуже схоже на золото. Ну, вже провірить дома Артем та й скаже, що. Ну, це щось одне було. Все, порядок.
І що? І що це таке?
Золото.
Золото. Якась така штука, каже, похожа на золото, але каже,
Ну, таке як боратінка, але чистесенька така випила. Я її тако пальцем провернув, вона ось така блискуча.
чистенька не. Ви прикиньте золото.
Треба провіряти.
Ну, приближу.
Коротше, ми вдома перепровіримо і я скажу, чи це золотішко, чи ні. Тут того знизу напишу. Ну така
Ну, воно легеньке, воно й било так, як золото.
дуже тоненька, дуже.
Дуже похоже на боратінку, але вона просто чистесенька випала.
Давай, я її вже згубив. Десь тут, ось до. Бери. Йдемо з Бонією до Сашка. Сашко в стресі. Зараз покажу. Чого. Так.
Ну я не знаю.
Ну давай, давай.
Ну не знаю, братан.
3, 2, 1. То-до-до-дом.
Диви, тупо всередині.
То-до-до-дом, пацани. Та на вагу як золото, пацан. Воно тяжке.
<laughs> Ну неужели я буду з золотом в цьому сезоні?
Пацан. А ми їхали, він пищав, що щось цього року без золота. Та чуєш? Тут ще должно бути, тут типа воно кругле було, поняв? Типа це кругле і тут ще одне таке саме. Шукаю в ці самі продовження. Це якась прикраса. Пацан. Капець, я з тебе в шокі.
Воно?
Воно, я тебе вітаю, пацан.
О! <laughs>
<laughs> Це...
Ё-моё.